І в них, в принципі, є декілька місць, з яких вони запускають ракети в напрямку України. Тому підтягувати бомбардувальники безпосередньо ближче до лінії фронту тактичного сенсу нема взагалі. Ну, він не бачиться відразу. А може якісь там технічні речі, а може на цьому аеродромі є якесь устаткування, якого нема на іншому, для того, щоб ті бомбардувальники могли пройти, наприклад, технічне обслуговування. Мають якісь стенди, мають якісь певні речі, яких в інших місцях нема, а прийшли, наприклад, прийшов, треба зробити якісь там тяжкі форми обслуговування. І ключ на 48 є виключно тільки на цьому аеродромі. Ну, це не жарти, а це серйозні речі. Я жартую про ключ, а там може якесь устаткування, може якийсь стенд стоїть вимірювальний, який треба припевнити. Може бути будь-що. В авіації може бути будь-що. Тому що ті часи, коли якась дивізія чи полк базувалася на одному летовищі, де було все те чи то, воно вже пішло в минуле, а зараз вони літають, ганяють по різних аеродромах, вони стоять під голим небом, під сонечком, під дощом, під снігом, і ті літаки мають бути певним чином, мають отримати обслуговування. Але якщо нема можливості це зробити так на чужому аеродромі, це має відбуватися на певних аеродромах. Скоріше всього, або ймовірніше всього, щось таке виникло, що треба, щоб ті літаки з'явилися на цьому аеродромі.